Серед сімейних розваг в Іспанії дуже популярні сафарі-парки. Їхня відмінність від звичайних зоопарків в тому, що тварини розміщені у звичному середовищі існування, і ми можемо спостерігати за ними на відстані.
Усім привіт!
Привіт!
Привіт! Сьогодні ми вам хочемо показати Río Safari Elche. І сьогодні ми приїхали не одні. Ми приїхали разом зі шкільною екскурсією, яку організувала Українська суботня школа імені Святого Миколая міста Мурсія. Отже, йдемте й подивимося.
Ходімо.
Ходімо.
Río Safari Elche – це невеликий зоопарк, який проводить велику роботу та підтримується виключно своїми відвідувачами. У цьому парку живуть тварини, які перебувають під опікою парку в рамках програм збереження зникаючих видів. Крім того, що ми можемо провести чудовий день на свіжому повітрі, відвідавши це місце, ми безпосередньо сприяємо функціонуванню цієї роботи. А ось і буйволи водяні. Виявляється, що буйвол приносить порівняно більшу користь, ніж інша рогата худоба, так як він майже ніякого догляду не потребує і годується рослинами, якими нехтують інші домашні тварини. Щоб повною мірою насолодитись парком, ми спочатку його оглянули на екскурсійному потязі, який тут курсує у певні години. Також ми тут зустріли одногорбого верблюда – дромедар. У сучасному світі дромедар поширений у багатьох регіонах Азії та Африки як домашня тварина, яка служить для перевезення вантажів чи верхової їзди. Виявляється, що верблюди можуть обходитись без води від одного тижня до декількох місяців, але це без навантажень. І п'ють воду вони також дуже швидко, за 10 хвилин можуть випити до 100 літрів води. Цей парк Río Safari Elche спеціалізується на розведенні та догляді за екзотичними тваринами. Ми мали змогу оглянути їх зблизька і отримали масу задоволення та позитивних емоцій. Адже тут знаходяться тварини з різних куточків світу – від Америки, Австралії та Африки до самої Індонезії. Цей парк також співпрацює з іншими центрами в Іспанії, оскільки утримує в неволі види, чиє виживання в природньому середовищі знаходиться уже під загрозою. Також хочу відзначити, що усі працівники цього сафарі-парку були досить привітними та доброзичливими. Отже, більшу частину парку ми об'їхали на екскурсійному потязі. Вартість проїзду входить у вхідний квиток.
Río Safari Elche – це зоопарк, який розташований між Санта-Полою та Ельче.
І також на території парку є багато розваг для дітей.
Дивись, водяний ведмідь.
Де?
Вон, дивись, зараз попливе.
Ух ти, нічого собі, Кать, дивися, іди сюди. Вау!
Ой, який класний!
Ха-ха.
Ти бачила, Емілі?
Також ви тут можете побачити шпороносну черепаху. Це одна з найбільших африканських наземних черепах. Довжина її панцира може сягати до 100 сантиметрів.
Щоб не думали, що вони мертві. Вони такі, як штучні, як з каміння. Але ні, вони їдять. А потім застигають і не рухаються цілий день.
Ага.
Де?
Або дивись, які вони великі. Вони їдять якраз.
О боже, дивись, які вони здоровенні. Ого!
Диви, крокодил!
Ага, там йдемо підійдемо з цієї сторони.
Ага, бачиш, їм жарко.
Угу. Так що вони тоді на сонечку лягли? Що в водичку не йдуть? Знаєш, як називаються ці крокодили?
Як алігатор?
Алігатор дель Міссісіпі.
А, Міссісіпі. Це прям навіть такі спеціалізовані.
Ну.
Це найбільший вид алігаторів і фактично один з найбільших крокодилів в Америці, довжина якого досягає максимум 6 метрів, а вага коливається від 170 кг до 450 кг.
Але добре, що він нагодований, бо він би кусок руки відгриз.
<laughs>
Або всю.
Ти не хочеш спуститися, Лізенька, погодувати крокодильчика?
Куда, куда?
А чому б ні?
Хочеш?
<laughs> Ні, я думаю, вони вже нагодовані.
Я домовлюся.
Дивись, який він спокійний.
Як я, бачиш?
Дорослі алігатори їдять майже все, що рухається – рибу, птахів, черепах, гризунів і навіть тварин розміром з оленя. Також ми зустріли тут рожевих фламінго. Вони живуть у середовищі з низьким рівнем води, також полюбляють блукати по воді у пошуках їжі і отримують своє рожеве забарвлення від пігменту в їжі – каротиноїду. А чому стоять на одній нозі, існує декілька теорій. Одні кажуть, щоб зігріти одну ногу, інші – щоб висушити по одній нозі, а треті – щоб обдурити здобич. Також вони сплять на одній нозі.
Макс, дивися, яка вона смішна. Смішна, дивись, дивись, дивись.
Боже.
А друга під одіялком, дивіться.
Дивись, там ще якесь маленьке накрилося одіяльцем.
Ага, це якась дитинка, бачиш, під одіялком. Дивись, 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 ой-ой.
Така горила страшна.
Ага, вона велика, то не горила, це
Аж хто?
Вон ще один біленький, вон там.
гібон, чи що як. Десь має писати, що це.
Біленький вон там.
А, і маленька мавпочка, дивись, яка.
До речі, перший шимпанзе був привезений до Європи у 1641 році. Вони вважаються найближчими родичами людини. А горила, всупереч поширеній думці, досить спокійна і миролюбна тварина, що пояснюється її вегетаріанським способом життя.
До речі, територія парка досить велика. Вона має площу 4 гектари і налічує в собі 4 тисячі різних пальм. Також тут проживає 100 різних видів тварин.
А ось тут ми зустріли гібонів. Вони ведуть деревний спосіб життя. На землю спускаються дуже рідко, харчуються переважно рослинами.
Макс, подивися, тої мавпочки під стіною, в неї депресія.
Де?
Ось там вона дуже сумненька.
Він маленький.
У деяких країнах на гібонів полюють, а в інших вбивають батьків, щоб зробити з дитинчат домашніх звірів. Тому гібони належать до видів, що знаходяться під загрозою зникнення.
А, Паворель.
Щось в них, мені здається, якісь хвости пооблітали.
Ні-ні-ні-ні. Це...
Чи це так має бути?
А, цих пооблітали дійсно. Цей самець, бачиш, він ще з хвостом. Це самка вон та. Бачиш, вона самка, вона така не кольорова взагалі.
А в цих, дивися, також, дивись,
А, це самці, та. А, значить, є головний самець, в якого є хвіст. А інші, та, не можуть мати хвоста.
там того. А, я навіть не знала, що це в них так.
Один може бути головний.
Павич по праву вважається найкрасивішим птахом у світі, але розкішним хвостом можуть похвалитись лише самці, а самка позбавлена такого атрибуту.
Емілі.
Ой, що це в тебе тут таке, Емілі? Ой, дивися, дивися, дивися. Ой, яка класна.
Ой, Боже.
Привіт! Вона думає, що ти їй будеш давати щось їсти, та?
Дивись, щоб не вкусила, та. А ми не взяли ніякої ні морковки, не можна.
А не можеш, заборонено. Заборонено. Ой, а їх тут дивись, як багато. Привіт!
Як відомо, кози мають ненаситний апетит і харчуються від 8 до 12 годин щодня. Відомо, що деякі навіть здатні себе видоювати, тобто висмоктувати власне молоко, або навіть і плюватися. Ці тварини є одними з перших одомашнених людиною. Їхнє молоко дуже поживне, набагато корисніше для людей, ніж коров'яче.
Що він там робить?
Спить?
Ну да. От чого
Привіт.
що там? Я його сонечко повбиваю.
Ага.
Макса, він хоч дихає.
Найчастіше спілкування з тваринами відбувається саме на фермі, оскільки в цій частині парку живуть одомашнені тварини.
Дай гамати, ага.
Подивись, як воно хрумтить. <laughs>
<laughs> Яка молодець.
Вона така гарна.
Я там ставлю.
До речі, маленькі тваринки, вони всі красиві, дуже. Хто б то не був, навіть маленька свинка, коник.
Коніки.
Ой, дивися, коники. Ну так коники, це ж не маленькі тварини.
Але ж коли вони родяться, вони ж маленькі, дивися, поні.
А, є поні, поні. Ой, чекай, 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 не підходь близько.
Коні.
Там далі ще є.
Ага.
І тут є.
Ой, дивись, який гарний.
Коні. Коні.
Кони.
Коні.
Ой, Максим, такий специфічний запах, знаєш, коли я була маленька і часто приїжджала до бабусі своєї в село, там теж такий був специфічний запах.
Гарний. Ну так, коні вони так і пахнуть.
Тут ослик. Коні.
Овечки.
А тут ослик. До речі, осли мають переваги над кіньми. Вони витриваліші і набагато довше можуть обходитись без води та їжі. Лами. Вони походять з роду верблюдових, але у них немає горба. Висота може сягати 120 см. До речі, якщо їх розізлити, то вони можуть навіть плюнути.
Ой, жирафи, дивись, які класні.
Де?
Дивись, які вони високі.
Ух ти, клас.
І зебри також. Дивись, одна зебра, дивися, вона в поросі, бачиш, як качається.
Ага. Це вона так очищується від паразитів, від бліх і всього поганого. Цей парк Río Safari Elche було засновано у 1983 році на березі одноіменної річки. Для більшості місцевих жителів це так і залишилося в пам'яті, бо тому що це була важлива подія в їхньому житті. Колись проводилися екскурсії на маленьких човниках, але зараз на автопоїздах.
А ось і ангольський жираф. Він є дуже високою і красивою твариною і завжди привертає увагу відвідувачів зоопарку. Його зріст сягає до 6 метрів.
А ось і страус. Він вважається найбільшим у світі птахом. Його зріст може сягати до 2 метрів 70 сантиметрів і вага до 100 кілограм. Саме тому вони через велику масу тіла і не можуть літати.
А зараз ми йдемо на шоу лемурів, яке починається в 12:30.
Río Safari Elche – це чудовий парк зі своїми кафе та зонами для пікніка, оскільки ви можете без проблем привезти власну їжу, що є перевагою, якщо ви їдете разом з дітьми, або придбати щось у кафе. Лемури – це вид приматів з острова Мадагаскар, що в південно-східній Африці. Взагалі в цьому парку їх проживає близько 20. Лемур – це соціальна тварина, яка живе групами до 30 особин. Вони всеїдні, хоча віддають перевагу фруктам та овочам. Лемури перебувають під загрозою зникнення. Це відбувається через вирубку лісів та полювання. Дивлячись на лемура, створюється враження, що тварина постійно чимось здивована або налякана. Вони відомі взагалі своїм чудовим пишним хвостом. Довжина його може сягати до 50 сантиметрів. Їхня назва походить від злих духів з римської міфології. За повір'ям, душі померлих, що не потрапляли у потойбічний світ, блукали по землі, втручаючись у справи живих. При цьому одні намагались допомогти людям, їх називали лари, добрі духи, а інших називали лемурами, злими духами. Цей образ, мабуть, спав на думку європейським натуралістам, які знайшли у південних землях цих дивних істот.
Ух ти!
Тигрик відпочиває.
Це бенгальський.
Бенгальський тигр. Ага.
Він тут тільки один? Чи ще є? Один?
Один, вони ж рідкісні. Вон стає.
Ні, вони ліниві, наїлися. Ага. Такий гарнюський, але якийсь він такий трошки засмучений виглядає.
Ой, Лізуня, що ти зробила? Що ти? А чого ти взяла поламала?
Боже, боже. Ну. Ага, він вон там наверху.
А давайте піднімемося вверх. Дивись, як вони всі сіткою зверху, бачиш все?
Ага, бо він може перепригнути, так, навіть наскільки воно високе, дивися. І все одно все під сіткою.
Пересувається.
Але взагалі дуже красиво зробили парк. Все таке тематичне.
Звідси, напевно, кошка видно.
Я думаю, що якраз звідси буде видно.
На превеликий жаль, леопарда нам не вдалося добре роздивитися.
А, дивись.
Мені сонце.
А, сонце заступило.
<laughs> Він якраз, знаєш, так сховався зі всіх сторін.
І от до нього.
Не підступишся.
Дивися, так прям дерево це йому.
Ага. Ось так тут проходять екскурсії на таких автопоїздах.
And on the left side we have the Bengal tiger.
А, леви. Ходіть глянемо на леви.
А вон два лева. Такі гарні колір. Дивися. Дивись, які вони гриву мають таку класну.
Ага.
Як ніби розчесали.
У дикій природі самці леви живуть у середньому 12 років, а у зоопарку можуть жити понад 20 років.
Там ті два таких грубих, а ці дивись, які худенькі.
Ні, то він просто так ліг, Катя. Тований парк. Всюди є до всього доступ. Безпечний.
Більшу частину доби, близько 20 годин, леви відпочивають, а найбільш активні вони вже стають після заходу сонця. Леви не тільки значно більші за самок, але й мають гриву. Шерсть на тілі в них дуже коротка, лише на кінчику хвоста є пензлик з довгого волосся. Леви містилися у звіринцях ще з часів Римської імперії.
I need to just get up, take a deep breath, keep it together.
Так, хлопчиків грива. Ой, проснувся, іди сюди. Дивися, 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 він шукає, бачиш? Він відчув твій запах.
Їж мене. No golpear cristales. Literalmente yo.
А тепер по-українськи.
Написано не бити шкло. En literal. Я. Який красень.
Ага.
А другий спить. Так. От все як Ліза.
Так.
А зараз ми підходимо до гіпопотамів. Взагалі, гіпопотам веде напівводний спосіб життя. Більшу частину часу він проводить у воді і виходить на сушу лише вночі на кілька годин для годівлі. Середня вага його сягає 1500 кілограм.
Занурюється під воду. А що, він вухами дихає? Десь він ж з носом під водою.
Може, він
Носиком, та як вухами, носик має.
А ні, бач, дивися, спливає, щоб трошки подихати. Ой, Боже, проснувся. Не дуже проснувся.
І знову
<laughs> І знову.
А може ти мотомото?
Оба! Оба, оба, оба! Ну, ти дивись, які класні, бачиш, які з чубчиками.
Ага. Дивись, якраз година, їм насипали всюди їжі, і вони зараз підходять і до нас, дивися недалечко.
Ага. Так, дивись, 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 дивись. Ой, дивись, який класний.
Дивись, як вони їдять, цікаво. Подивись.
Угу.
Ай, клас. І зачіску таку має.
Угу.
Ці мавпочки називаються мангобеї. Вони одні з найсмішніших і найкмітливіших мавп. Мангобеї поширені в Центральній та Західній Африці, а назва походить від мадагаскарського міста Мангобея, звідки їх вперше привезли до Європи. Весь свій час вони проводять на деревах, а на землю спускаються в окремих випадках, у пошуках їжі. Вони є найконтактнішими з усіх мавп. Харчуються переважно фруктами, насінням, а іноді комахами. У цьому парку проживає 4 мангобеї. Можна з впевненістю сказати, що вони є найлагіднішими приматами на цій планеті. Перший мангабей, якого розмістили в Río Safari Elche і для якого цей парк став частиною європейської програми збереження виду, називався Коко. Працівники цього парку врятували Коко після дзвінка від влади, тому що він заблукав на дорогах загального користування, а раніше він належав одній парі колишніх циркачів. Приручені мавпочки постійно спілкуються з людьми і граються з дітьми і вважаються одними з найтовариських домашніх улюбленців. Також ми тут зустріли карликового кенгуру, або, як його ще називають, кенгуру короткокігтевий. Зараз представники цього виду мешкають на території штату Квінсленд. Їх в природі залишилось зараз дуже мало – 400-700 особин. Їх чітко можна розпізнати по лінії, що йде від центру шиї по плечу.
Дивися, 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 дивися. Ай, не втікай. А, їх там багато, це їхня хатка.
Ага, їх багато, і там ще ззаду є, і тут.
А при виникненні небезпеки вони можуть прикинутися мертвими або сховатись у кущах. Харчуються вони в основному травами та листям. Даний вид знаходиться під загрозою зникнення. З урахуванням природнього середовища проживання, а також великою кількістю диких кішок та лисиць, зростання популяції цих унікальних тварин найближчим часом нереальне.
Нам у цьому парку дуже все сподобалося. Прогулянка, шоу. І ми рекомендуємо це місце на 100%. Вам, дівчатка, як? Супер!
Супер.
Приїжджайте, дивіться, дуже красиво.
А це ему. Вони поширені на території Австралії. Ему здатен розвивати швидкість до 50 км за годину. Їхні довгі ноги дозволяють робити кроки до 275 см. Ведуть кочовий спосіб життя, люблять сидіти у воді та вміють плавати. Оперення змінюється залежно від умов довкілля. У дикій природі вони можуть жити від 10 до 20 років. Río Safari Elche щороку відвідують більш ніж 130 тисяч людей. Також ми зазирнули у печеру тераріум для змій та ящірок. А ось це пітон – одна з найбільших змій у світі. Також ми тут зустріли морських та наземних черепах. Вони переважно рослиноїдні. Тривалість їхнього життя може тривати аж до 150 років. Також багато видів черепах знаходяться під загрозою вимирання та охороняються. А ось це карлик Луціон, безнога ящірка. Її часто плутають зі змією. Розмір їх може досягати до 40 сантиметрів. А ось це жовта анаконда. Це неотруйна змія. Її довжина може сягати до 3 метрів. Вона полюбляє річки, озера. А ось це білолиці мармозетки. Вони мешкають у північно-східних та центральних лісах Бразилії. Це маленькі мавпочки. Їхня вага всього-навсього 250 грам, а довжина тіла може досягати до 18 сантиметрів, довжина хвоста 30-35 сантиметрів. Ці мавпочки, вони є дуже емоційні, здатні яскраво висловлювати свої почуття мімікою, різними голосовими сигналами. Вони, як і люди, сприймають розмови між собою. Вони пересуваються по деревах так, як білки, харчуються тільки рослинною їжею, плодами, насінням, грибами та комахами. Також ми тут відвідали шоу з морськими левами. Морські леви свою назву тварини отримали завдяки схожості з сухопутними левами, оскільки самці видають гарчання, подібне гарчанню африканського лева.
Їх маса тіла може досягати до 300 кг. Морські леви з легкістю долають великі відстані у воді і показують справжні акробатичні етюди. Прямуючи у пошуках їжі, лев може віддалитись на кілька кілометрів від берега. Живляться вони рибами, восьминогами, раками. Так як лев – це хижак, то він може напасти навіть на акулу. Тривалість життя морських левів до 20 років. Також вони можуть розвивати свою швидкість до 55 км за годину. У цьому парку Río Safari Elche проживає 4 морських лева – Неро, Куро, Балу та Тімон. Тут також проводять влітку купання з морськими левами. Вартість квитка 45 євро і триває приблизно 40 хвилин, звичайно, під наглядом дресирувальників. Купання з морськими левами у цьому парку розпочалося з 2006 року. Це лікувальна терапія для людей з різними вадами. Це єдине місце у світі, де терапія проводиться за допомогою морських левів. І досить багато людей, які приходять, повторюють, тому що їм подобається цей досвід. Терапевти парку під час занять працюють над різними сферами розвитку – рухової, когнітивної, соціальної та емоційної систем. Отже, у цьому парку ми багато дізнались про морських левів, які справді є такими завдяки своїй вражаючій поведінці. Протягом літніх місяців Río Safari Elche відкриває аквапарк. В тематичному аквапарку є 16 гірок, дитяча зона, ресторан, 4 басейни, 2 з них дитячі. Також на території є багато розваг для дітей – батути та гойдалки. Вхід у аквапарк залежить від придбання квитка Río Safari Elche, а також додаткової плати за доступ до аквапарку у розмірі 8 євро. У цьому парку обов'язково сподобається як дорослим, так і дітям. У парку є різноманітні ресторани з меню, піцерія, кафе «Морозиво». У цьому сафарі-зоопарку нам сподобалось усе. І прогулянка, і шоу. Тут все чисто та впорядковано, зелено та красиво.
Отже, на території парку є ресторан, кафе та піцерія. Ми вирішили завітати у один з цих закладів і замовили собі дві піци, і в піцу входить два напитка.
Ну, замовили це голосно сказано. По-перше, ми прочекали хвилин 20 для того, щоб зробити тільки замовлення. І тепер вже чекаємо хвилин 10 після того, як його зробили.
І зараз подивимося на <laughs> результати.
На результат наших очікувань.
Так.
Ну, нарешті принесли нам нашу піцу, пройшло реальних 20 хвилин. Виглядає апетитно. Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Як враження, дівчата?
Дуже смачно.
Мені подобається.
Якраз добре сиру, все в міру, але дуже гаряче.
Лізонька, а тобі це? Супер. Супер.
Вартість квитка у цей сафарі-парк для дітей від 3 до 12 років 17 євро та для дорослих 22,50.
Ну що, друзі, ось і наша екскурсія підійшла до завершення.
Ми провели чудовий, прекрасний день на свіжому воздусі. Нам усе дуже сподобалося і ми рекомендуємо це місце.
Ми сподіваємось, що вам сподобалося наше відео, і якщо це так, то не забудьте підписатися. І не забувайте поставити вподобайку.
Розташування знаходиться внизу в описі під нашим відео. Всім па-па!
Па-па!